Вітаю! Я Юлія Гриценко і це «АгроІдеї». Як думаєте, що пов'язує мед і молоко з біопаливом та паливними гранулами? Відповідь – ріпак. Культура достатньо примхлива, але й прибуткова. Тож як виростити і не прогоріти? Хто спочатку допоможе в боротьбі за врожай, а потім ще й вигідно його продати і заробити непогані гроші? Питань настільки багато, що наша команда вирішила присвятити ріпаку аж дві серії. Традиційно від вас лайки, коментарі та підписка, а ще тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.
М'яко кажучи, що ріпак – це складна культура. Це дуже складна культура, я вже надскладна.
Надскладна культура.
Після зими це відкриті рани в ріпаку, витягнути оцей ріпак чуть не за вуха, да, для того, щоб він міг швидко розвиватися. Це інтелект розвивається. Вони нас завідняють в тому плані, як вони розвивалися в осінній період, як перезимували і як їх було хороше відновлення вегетації після перезимівлі.
Озимі гібриди ріпаку компанії «Лідеа» настільки передбачувані і зимостійкі, що ми готові навіть їх застрахувати.
Гібриди виглядають дуже потужно, від 40 і вище. Один із найкращих на сьогоднішній день озимий ріпак від Лідеа – це є Ритмо, дав 62 центнери.
Завжди директор у нас говорить, що во всьому може бути демократія, але тільки не в технології агротехніки.
Що в технології?
Там диктатура повинна бути.
Диктатура сувора. Круте піке або ж стрибок вгору – це про виробництво ріпаку. Його посіви то б'ють рекорди, перевалюючи за мільйон гектарів, то різко скорочуються. Натомість поляки упевнено нарощують посівні площі. А от чому Європа підсіла на ріпакову олію, про це ви дізнаєтесь у другій серії. А щоб її не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал і натискайте дзвіночок. Про те, як зібрати показовий врожай ріпаку з українських ланів, розкаже Іван Дігтяр, головний агроном агрофірми «Ольгопіль».
Агрофірма «Ольгопіль» заснована у 2000 році. Земельний банк майже 5 тисяч гектарів. У колективі працює 120 робітників. Господарство спеціалізується на вирощуванні зернових і технічних культур. З 2008 року атестовано як елітне насінневе підприємство, що є базовим господарством Інституту фізіології рослин і генетики НАН України. На полях ріпак з'явився 15 років тому.
Пане Іване, ви розумієте, що ріпак – це дуже складна культура, як уже досвідчений агроном. Так от, з якими складнощами ви в рамках сезону стикаєтесь в вирощуванні ріпаку?
М'яко кажучи, що ріпак – це складна культура, це дуже складна культура, я вже надскладна культура.
Надскладна культура.
Ну, все, чому вона надскладна? Вся проблема в тому, що ми зона недостатнього зволоження, і отримати сходи і запустити ріпак у стані хорошого розвитку, там є проблеми, є певні параметри, які повинні видержати для того, щоб ріпак успішно привів. І вже точка відсчоту починається весною. Вже ми починаємо рахувати, скільки рослин вижило, як вижило, як іде відновлення вегетації, як ми сконтролювали шкідники. І ті нестандартні підходи, рішення до ріпаку, ну, зачастую у нас трапляються, тому що є яке, що бити чи не бити, бути чи не бути.
Є форс-мажори, да, якісь виникають.
Да. Да. Є форс-мажори.
Тоді, пане Іване, які нестандартні рішення ви використовуєте на практиці?
При відновленні вегетації ми застосовуємо, є недостаток, особливо ріпак відчуває недостаток бору, це мікроелемент раз. Тобто як лікування, тому що після зими це відкриті рани в ріпаку, тобто треба застосувати, там ми застосуємо фунгіцид, і потім є регулятор росту, фунгіцид, тобто тебуконазол, діюча речовина.
Угу.
Є різна дозіровка, коротше, якщо в нас густота, тобто розвиток ріпака недостатній, ми починаємо його застосовувати по півдози, по там, 0,5, 0,4 і з наростаючим. Буквально через тиждень знову робимо. Тобто це певна кропітка робота для того, щоб ми, грубо кажучи, витягнути оцей ріпак чуть не за вуха, да, для того, щоб він міг швидко розвиватися. А далі вже техніки, тобто застосування азотних добрив в повній мірі, от, стимуляторів росту, застосування, ну, мікродобрив, говорили. От такий весь комплекс робіт, якщо своєчасно зробити, значить можна отримати. Ріпак, коли зріджений, він хорошо розгалуджується, ви бачили, і от зараз можна подивитися, значить, тобто, який він гілки пускає, да, розвиваються гілки, бокові гілки, і тобто ріпак здатен компенсувати от той недостаток густоти своєї за счет розгілкування.
Угу. Це вже товарний посів, так?
Так. Ну, от такі, будемо сказати, чисто агротехнічні прийоми. Да. Ну, будемо казати, ми завжди ці форс-мажорні ситуації стараємося не допустити.
А які інноваційні рішення вашому господарству допомагають отримувати гарантовано високий врожай ріпаку?
Ну, будемо сказати так, підходи ми вже з 2006 року займаємося, більше 15 років.
Угу.
озимим ріпаком, і та технологія, яка була в 2006 році, в 2021 році, вона разюче відрізняється.
Дві різні. Ага.
Відрізняється зовсім в підходах.
І ключові такі різниці в чому?
Да, і ключі. Ну, по-перше, живлення. Ріпак потребує досить інтенсивного живлення. Ріпак потребує сильної системи захисту. Ріпак потребує технології підготовки ґрунту. Ріпак потребує збирання, ну, що ця культура дуже складна при збиранні в тому плані, що якщо не вибрано оптимальні сроки збирання, можна загубити, ну, достатню кількість, значить, врожаю в процентному відношенні в тонажі. Тому то всі ці пошаги заставляє, і будемо сказати, це інтересна культура, це дає, це інтелект розвивається самих спеціалістів, самих працівників.
Наші глядачі дуже часто в коментарях під відео залишають питання. І одне із питань було те, що гібриди, вони несуть це зло і вони несуть небезпеку для бджіл та меду. А яка ваша відповідь на це питання може бути?
Ну, я говорю, ми довгий час займаємося. Тобто ріпак, коли заходив, вже інтенсивно площі розширилися на Україні, значить, різні прогнози і різні перестороги були, що от ріпак виснажує ґрунт, ріпак ну, йде зараження, тому що потребує системної системи захисту. Ви розумієте, якщо поетапно, пошагово ви держите ті ази технології, і в тому числі питання бджолярства, тобто, тому що ріпак сильний медонос, він, якщо бачили, як він цвіте прекрасно, які там запахи йдуть, від нього виділяє нектар, бджоли йдуть на нього, і в цей період є рядом з бджолами є шкідники, які теж хочуть поласувати, знищити врожай, тобто вони свою роботу роблять, і ми в цей період повинні знайти ту золоту середину для того, щоб не захистити той бізнес, ту природу, тобто екологію, в тому числі бджоли.
Угу.
Як правило, ми працюємо ніччю. І препарати, які не шкодять бджолам, які виробники, які виробляють, вони є препарати, які безпечні для бджіл.
Дозволені до використання. Так. Це твердження, це міф.
Да, це все твердження міф.
Пане Іване, це вже демополе, де представлено 12 гібридів ріпаку Лідеа. Скажіть, будь ласка, наскільки ви вже довго висіваєте селекційні рішення компанії Лідеа?
В минулому році Були гібриди, це була euralis, да, компанія. Да?
Так, ще була euralis.
Да, що була euralis, ми висіваємо позаминулому. І, будемо сказати, задача сьогодні лінійки – це не просто задача, щоб посіяти і побачити, який гібрид, і все. Це йде скрупульозне вивчення кожного гібриду і кожної компанії, тобто тим вимогам, які ми хочемо бачити у кожному гібриді. Це перше потенціал гібриду, тому що врожайність – це основа з основ, да.
Саме головне.
Ну і поряд супутних фактори, які потрібні, це які вимоги якби чисто агрономічні, там устойчивість до захворювань, до розтріскування стручків. Це дуже важливі фактори, тому що вони впливають на урожай.
Ми стоїмо поруч, ну, не з новим гібридом.
Да. Це нові гібриди, да, це нові гібриди,
А от в порівнянні з новим гібридом, ну, взагалі, як ви порівнюєте нові гібриди з уже існуючими?
ну, можна сказати, якщо по фону дивитися, по тому, як ми вивчали їх розвиток і як вони перезимували, можна сказати, ну, враження поки в нас непогане про гібриди.
Угу. Непогано.
Да, непогане лідеа.
А от новинки, саме нові гібриди, як вони себе показують в порівнянні з іншими?
Да. Ну,
Які характеристики ви такі ключові в них виділяєте?
ви розумієте, що їхні фактори, які вони йшли від посіву і до сьогоднішнього дня, тобто вони нас завідняють в тому плані, як вони розвивалися в осінній період, як перезимували і як їх було хороше відновлення вегетації після перезимівлі.
Ага.
Тобто всі поки фактори нас задовольняють. Решта, основний фактор, який ми аналізуємо, то вони будуть убрані кожен.
Покаже, да, через тиждень.
Да? І ми зберемо, облікуємо кожен гібрид, і, значить, яка врожайність, яка вологість при однакових умовах всіх гібридів, і ці фактори врожайність, вологість для того, це будуть якби, ну, заключний акорд в підборі гібридів.
Угу.
Ну, поки один гібрид виділений ритмо, ну, він нас задовольняє.
Після об'єднання двох насінневих компаній «Євраліс Семенс» та «Косат Семанс» у портфелі компанії «Lidea» з'явилося понад півсотні різних видів культур. У центрі уваги ріпак, селекція якого триває півстоліття. Науковці вдосконалюють зо два десятка показників від морозостійкості до маржинальності. 17 дослідних станцій розташовані в 5 країнах Європи. Після злиття компанія «Lidea» увійшла до десятки найбільших світових виробників насіння.
Ну, озимі гібриди ріпаку компанії «Lidea» настільки передбачувані і зимостійкі, що ми готові навіть їх застрахувати. А от поділись, будь ласка, з нашими глядачами основними умовами програми страхування ріпаку від погодних ризиків.
Так, як ви сказали, дійсно, наші ріпаки якісні і зимостойкі від компанії «Lidea». І в случаї неперезимовлі ми компенсуємо на всю площадь насіння Соняшника і кукурудзи.
Угу.
Але для того, щоб участвувати в акції, господарство має придбати 30 і більше мішків.
Це як перша умова. А які ще умови? Так, щоб наші глядачі зрозуміли і змогли прийняти участь і скористуватися. Ну, хоча ми впевнені в тому, що це їм не потрібне, але все-таки.
Ну, дивіться, да. Я вас почув. Дивіться, в принципі, все портфоліо входить в цю акцію.
Угу.
Всі гібриди. У нас один із гібридів, це, прежде всього, я хочу сказати, це є Дарко, це є Ритмо, Гідромель, Ангел, Сируель і ряд других гібридів. Але що я хочу сказати, дійсно, вони мають посіяти це насіння для того, щоб далі супроводити це насіння і подивитися, як воно перезимує, має господарство викликати нашого спеціаліста зонального і зробити акти.
Який занотує, да, зробить акти окремі, да.
Да. І він має зробити акти обстеження, зробити певні виводи, як рослини готові к перезимівлі. І на основанні цього ми вже по ітогам весни вже бачимо і робимо результати.
Ну, якщо погода все-таки була критичною, да, тобто ми тоді робимо компенсацію. І якими саме гібридами робиться компенсація?
Ми дуже лояльні являємося господарством компанію і в зависимості від зонального розташування господарства, від технологій ми йдемо на зустріч і, в принципі, учитуємо всі побажання господарства.
Тобто це може бути і гібриди соняшнику, і гібриди кукурузи, і прям під різні технології і кліматичні умови.
І гібриди кукурудзи, і під різні технології. Да, так.
Супер. А який потенціал гібридів ріпаку Лідея в цьому році є на полі?
В цьому році на полі наші гібриди виглядають дуже потужно, я вам чесно кажу. Від 40 і вище в товарних посівах. Перше місце, яке я вважаю один із найкращих на сьогоднішній день озимий ріпак від Лідея, це є Ритмо. 2 роки назад цей гібрид в ТОВ Ольги Вінницької області, Вінницького району дав 62 центнери. Це дуже потужний результат. На сьогоднішній день всі гібриди виглядають дуже гарно. Потенціал в зависимості від господарства, від технологій, від погодних умов 30-40 центнер. Але є Ритмо виділяється і за 40 центнерів це однозначно він дасть.
Угу. А ми якраз от стоїмо напроти нашого нового гібриду ЄС Капело, так? І це новинка нашого портфоліо.
Да. Да, ви бачите.
А от скажи, будь ласка, якими саме характеристиками володіють наші нові гібриди ріпаку?
Значить, всі наші гібриди нової селекції відповідають П3 проекції. Що це означає? Це перше, це продуктивність, має високий потенціал урожайності, це прибутковість, гібриди посіяні і дуже устойчиві к неблагоприятним погодним умовам, включає осипаємость насіння, розтрісканість стручків, і це протекція. Що це обозначає? Це Є устойчивость, селекція ведет направление к устойчивости к фомозу, а також к другим болячкам. Це склеротиніоз, вертицильоз, циліндроспоріоз.
Тобто П3 – це програма, яка селекційна, по суті, да?
Да, це однозначно селекційно.
Тобто це основа для селекції, для впровадження якраз таки інновацій на аграрному ринку і виведення нових високопродуктивних гібридів.
Так, ви бачите вот эту нашу лінійку, сьогодні вона представлена в агрофірмі «Ольгопіль», яка прекрасно виглядає.
Угу.
Є тут половина гібридів те, що будуть в цьому році в продажі для господарств, і є половина, то, що новинки ми ізучаємо. Але якщо побачите на поле, ми вже бачимо, що вони дуже достойні, потужні гібриди.
Угу. Ну от, а з огляду на ті погодні умови, які сьогодні складуються, які вже сьогодні ти можеш помічати в змінах кліматичних умов на території України, що ти порекомендуєш посіяти?
Дійсно, я вас почув. В принципі, клімат неустойчивий, ви самі бачите, дуже різкі змінення.
Угу.
Господарство зараз, прежде чим щось купити, вони дивляться, буде волога, не буде волога. І це залежить від сроків посіву. Але, чесно, хто в тому році рискнув і посіяв, вони получать достойний урожай. І я вам чесно кажу, в принципі, вся лінійка наших гібридів, котра в продажі, мають властивості пластичності, тобто в різні сроки посіву. Але у нас є старий гібрид, є гідромель, який я хотів би, він універсальний, він дуже пластичний, він вже, як говориться, 10 років на ринку, і він таку пластичність, він дуже пізні сроки і дуже ранні, будь ласка, сійте, питань нема, тому що люди ловлять влагу і прив'язуються не к срокам посіву рекомендуємо, а к вологі в ґрунті.
Яким рекордним врожаєм ви от можете, вважаєте таким, можете похизуватися і сказати, що це дійсно показово?
Ну, 5 тонн з гектару в нас було. Ми, до речі, маємо грамоти, відзнаки при підсумках.
Ага.
От, 5 тонн. Ну, взагалі, у нас врожайність, ну, все це непросто.
Ну, для цієї території це круто.
Якщо рік складається між 4 і 5 тоннами, от така.
Да. Угу.
Більше нас не дозволяє Господь Бог.
Ну, територія, да, територія така, да.
Да, територія, все-таки недостатньо зволоження.
А який ваш рецепт такого класного врожаю ріпаку? Тому що ви одна із передових компаній в цій сфері.
Ну, взагалі, ріпак для нас культура, ну, досить складна. Тому що ми зона недостатнього зволоження, і ви розумієте, отримати всходи ріпаку в таких умовах це зовсім не просто, це підходи до підготовки ґрунту. Тобто все, що рухається у осінній період перед посівом, це кожен крок зв'язаний з збереженням вологи.
Угу.
Ну, наскільки саме перше, да, саме, якщо ми отримали Ну, в нас матеріальна база, ну, достатньо така хороша, що дає можливість видержувати технологію в повній мірі.
Тобто перше – це збереження вологи, перший секрет. Да. Угу.
Це починаючи від ґрунтообробних агрегатів, посівного комплексу, захисного комплексу, тобто два самохідних оприскувачі.
Тобто інвестиція в таку потужну технологію – це другий фактор.
Да. Є все. Єдине, ви розумієте, що ми завжди, от директор у нас говорить, що во всьому може бути демократія, да, підходи такі, да, ну тільки не в технології агротехніки.
Угу. А що в технології?
Там диктатура повинна бути дотримання правил, іначе не може бути.
Диктатура, сувора <laughs> і дотримання правил, так? Тобто третій фактор такий – це дотримання правил.
Да. Саме складне – це отримати всходи.
Угу.
Саме складне. Якщо ми вже отримали всходи, далі, як кажуть, справа техніки.
А чи відповідають гібриди Lidea ритму вашого поля?
Так.
А по яким характеристикам ви це вимірюєте?
Ну, я не буду зараз там наперед говорити, що ті фактори.
Ну, може, в порівнянні навіть з минулим роком. От у вас вже залишились якісь враження від минулого сезону?
Ну, ви розумієте, що минулий рік не можна, тому що то був форс-мажорний рік, хоча гібриди, було кілька гібридів Євраліса, вони, ну, на рівні непогано.
Не можна порівняти. Ага. Так, да.
Коли один ми виділили, гібриди з компанії Lidea, ну, тобто бившого Євраліса, ну, можуть успішно конкурувати з другими компаніями.
Угу.
Це я вам точно говорю. І якщо ми зберемо цю лінійку і зробимо аналіз, а повірте, ми аналіз робимо скрупульозний, тому то я думаю, що вони займуть, ну, очільне місце у лінійці гібридів другої компанії.
Угу. Товарні вже.
Товар. Ну, вже товарних посівах.
Яка рентабельність ріпаку? Чому цей рік буде фартовим для українських фермерів? І які продукти, окрім олії, можна отримати з ріпаку? Почуєте в другій серії нашої агроекспедиції.
Можете презентувати агрофірма під знаком коси і лопат.
Якщо порівняти рентабельність от сезону в сезон, то це постійно гарантований дохід?
Значить, ні, це стабільно. Перші гроші, серйозні гроші. Чому не вигодно? В Європі вигодно, в нас не вигодно, в Польщі вигодно, в нас не вигодно.
І там культура номер один.
Значить, є якісь питання.
В зв'язку з вашим приходом навіть надій піднявся 12,7, 14,6.
Гарно відреагували. На дослідних фермах от в Західній Європі продуктивність була підвищена до 1-1,5 літрів ну, в день.
От правильно ви сказали, ми за новації з точки зору гібридного портфоліо, ну і для рішень для таких господарств, як ви. Дякую, що дивились нас до кінця, і побачимось вже незабаром. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Нам важливо почути вашу думку.